Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео ми розберемо п'ять самих легших двадцять п'ять рангів на твоєму аккаунті. Розберемо різні інтересні поради, які треба брати гаджети та пасівки. Ну і не буду затягувати, мене звати Den Man, поїхали! Народ, я не заберу багато часу, буквально кілька секунд важливої інформації. Думаю, кожному, хто хоче створити канал чи має канал, потрібне хороше оформлення на каналі. Це шапка і аватарка. Я недавно зіткнувся з такою проблемою. Ось моя стара шапка і аватарка, ось нова, який зробив ось цей дизайнер. Ось вам ще кілька прикладів, які він робив дизайн, як це приблизно буде виглядати. Якщо і ти хочеш собі нове оформлення на канал, то зараз саме час, поки діє така акція, що за сто рублів або сорок п'ять гривень він тобі зробить аватарку, шапку, плюс круте прев'ю. Думаю, ціна невелика, а якість хороша. Тому реально рекомендую перейти. Ссылочка буде під відео та в закріпленому коментарі. Ну а на п'ятому місці я вирішив розмістити Шеллі, оскільки вона доволі імбова за рахунок її ульти, яка на секунду сама сильна в ігрі. Гаджет пропоную використовувати другий, оскільки перший ніхто не використовує. Пасівку пропоную використовувати в соло другу, оскільки, ну, перша це в тріо, там в броубол, але її теж використовують. А снаряги на цій карті пропоную використовувати швидкість і урон. Ця карта не найкраща для Шеллі, але яка є. Ще найбільше ви контрите база, тому пропоную його виносити зразу, бо всі вони будуть нападати на вас, ви повністю його контрите, ви можете збити йому ульту ось так своєю ультою. Якщо у вас ульта на контузію, тоді ви прожимаєте другий гаджет, ще його виносите. Ще, що вам дуже-дуже-дуже буде потрібно, це тімитись. Оскільки, якщо буде, наприклад, база три чотири, ви не витащите самі за Шеллі, вони будуть більше вас старатися винести. Тут мені дуже повезло, що мене засейвила пемка, я цього не чекав, я вже змирився, що я зараз проіграю, але мені дуже і дуже повезло. Ось так, тімейтів не потрібно вам сильно багато. Якщо їх багато, то так, можете виносити, а якщо у вас тімейт, як в мене, один, ліпше бережіть його, оскільки без нього вам буде дуже важко. Ось, наприклад, я бачив, що вона зажимала Фенга, я почав його атакувати, але він напав на Пем і я нічого не зміг зробити. Це погано, ви залишилися одні без тімейтів. І в разі, якщо на вас піде сильна тіма, типу там четверо разом, то ну, ви ніяк не витащите. Хіба там сильно так буде вести, або ну, скілом, що вряд ли. Якщо у база є ульта, у вас нема, то це проблема. Но якщо у вас є ульта, він вам мало що зможе зробити. Тому на такій карті там, типа, все або нічого, ще колись була штольня, без ульти заходити не можна. Зараз на карту все або нічого. Поки не наб'єте, ліпше з базами взагалі не контактуйте, тому що нас спокійно винесе. Якщо би ви мали ульту, одна ульта і ви би витащили.
Ну і ось тут я знімаю спокійно топ один. На четвертому місці я розмістив Ель Прімо. За нього берете гаджет перший, пасівку першу і снаряги там вже які хочете. Ну, можна як на Шелі, швидкість і урон. Можна пробувати бігти на центр, але не фа- не факт, що ви встигнете, тому краще залутати банки, які лишають, наприклад, ті самі бази. Ось так. Для Прімо це не сама краща карта, пропоную не ризикувати, просто в мене інакшої карти не було, щоб це записати, тому записую на ті, що є. Вам краще тімитися на інших картах, там де більше Прімо. Взагалі бажано базів зразу виносити, тому що бази переважно виносять Прімо. Е, так, Отіс, Баз, ну тут я тімлюся з базу, бо мені, ну, мені нема що робити, я не, не, там вроді взагалі Прімо немає інших на карті, тому ось так. Я тімлюся з базу, можна ж так пробувати перекидати гаджетом, щоб баз виносив. Але дивіться, бо баз може і рознервуватися, і винести вас, так що це треба робити акуратно. Я зараз сильно ризикнув, але більше шансів у нас могло не бути, тому я так зробив. Далі, ульту набивайте дуже акуратно, тому що коли ви тімитеся, ви просто розчитуєте на совість іншого ігрока і на те, що він вас тупо не винесе. Ось такі справи. Найкращі карти, я думаю, для Прімо ось ця взагалі найкраща. Озеро мертвеців теж непогано, а ось ця карта це вже для кожного, хто як хоче. Є багато карт, але все-таки ці дві, я думаю, найкращі. Це, звісно, на мою думку, ну, ви можете думати інакше. Окей, отут треба збирати тім, наприклад, з базів, коли ви з іншим базом вас, можливо, не закрисять. Ще бувають ось такі тупі моменти, дуже тупі, коли, бачите, всі стріляють на центр, я не маю що робити, тому просто починаю нападати на вольта, оскільки там є баз, і надіюся, що мені хтось допоможе. Ось такі справи. Е, ну, я казав, що ця карта не для Прімо, тому мене тут люто виносили. І ось тут я просто пробував виживати, став ось так в кутику. Е, ульту тримайте до кінця. Деякі моменти можна навіть в зону відлітати. Е, відео, де я апав Прімо двадцять п'ять ранг, можете подивитися на каналі, там була крута карта, на якій було легше апнути. Все, в кінці забирайте того, кого можете забирати, вже неважливо, тімилися ви чи ні. На третьому місці я вирішив розмістити Джанет. Давайте зразу розберемося з гаджетом пасівкою. Пасівку пропоную брати ось цю першу, щоб бачити всі кущі, а гаджет на відскок. Відскок в неї доволі імбовий гаджет, оскільки вона, наприклад, може отак відскочити від бази, наприклад, та й не тільки від бази, від Прімо і решти. Я забув сказати, тут час від часу появляються різні короткі відео, там, не знаю, ну, різне, коротше, появляється, це все, ну, такі міні-лайфхаки, які можна використовувати, наприклад, за Емс, там, з гаджета відкинути бази і так далі. Це далеко не кожен знає, але це потрібно використовувати на таких високих кубках. Я маю на увазі, що це, по ідеї, має працювати, але далеко не кожен розуміє, що це взагалі можливо. Наприклад, мене так з гаджета за база, мене так Прімо з гаджета перекидував, я в нього не попадав.
Е, ну, ось така інтересна фіча, рідко таке зустрічається, коли зустрічається, ти того не очікуєш і скоріше за все, що тебе винесуть. Наприклад, за того самого база. Ну, основне по геймплею за то от, Джанет, там потрібно зразу бігти на центр, пробувати його залутати. Друге, на кінець катки потрібно завжди мати ульт, обов'язково, це просто обов'язково. Старатися носити базі, вони для вас велика проблема. Не така велика проблема, наприклад, той самий Ель Прімо, як баз. Ну, коротше, за основу це баз. Решта, ну там вже самі вирішуйте. Баз саме страшніший через те, що в нього є стан. Ну а далі я вирішив, що на другому місці у нас буде Бас, оскільки він зараз один з метових персонажів. Е, оскільки, ну, у нього імбовий доволі гаджет, як і на просвітку кущів, так і на ульту ось цю без стана. Тим більше, що зараз фактично в кожній каточці є два, три, деколи може повезти, та й взагалі всі п'ять базів можуть бути, може бути вісім, мене таке часто. Ну, залежить все, звісно, від карт, наприклад, все або нічого, часто бази, тут теж може бути до п'яти базів на карті, і коли ви тімитеся з такими, як ви, вам легше тащити. І тут потрібно тімитися, тому що переважно проти базів тімляться, і один ви не затяг... не затащите, але, звісно, є такі бази, які будуть вас виносити при першій же можливості. Пасівку я вам не рекомендую брати другу, а її потрібно брати, оскільки з першою майже ніхто не грає. А з другою пасівкою ви будете дуже швидко набивати ульт, а це набагато краще, чим довший стан. Я не знаю, що це баз хотів зробити, можливо, хотів забрати. На такі моменти потрібно бути дуже обережним. Бачили тільки, що двоє виносили базу, йому дуже повезло, він вижив. Я не буду його чіпати, і мені потрібна тіма, я сам не витащу. І рекомендую вам теж так робити. Ось, як бачили, в мене почала стріляти, баз кинув ульт, якщо б він попав, він би мені сильно допоміг. Ну, але це, в принципі, не важливо, його винесли, тому, ну, ось так. Не брав тімитися з булом, бажано вам тімитися з ближниками, тим більше при такій ситуації. Зараз я вже, напевно, його забирати буду, ну, так, залітає інший баз. Ці кожної катки ось так буде виживати саме сильніше або саме хитріше. А на першому місці у нас буде Поко. За нього не потрібно мати якогось супер там скіла. Просто потрібно вміти затімитися і знайти собі хорошу тіму. Як бачили, мене тільки що винесли через те, що я сильно танчив. Далі, як тільки здихає ваш тімейт, готуйтеся, скоріше за все, що за ним будете ви. Оскільки урон у вас маленький, ви всього-навсього хіллер. Далі, не треба пушити за вашого тімейта, ну то есть, щоб він там, не знаю, відійшов, а ви самі пушили, то не треба. В соло ШД постійно використовуйте другу пасівку, типа з першою ви нічого там не будете робити, хілити тімейта, кого хілити, як ви в соло. Гаджет теж перший, другий там, ну, я не знаю, він, по-моєму, взагалі не потрібен. Основні моменти це, звісно, тіма. Потрібно вам знайти хорошу тіму, переважно це Френк, Ель Прімо або Бас. Найчастіше з базом, але ще найчастіше, хто виносить Поко, це бази.
Оскільки не факт, що вам попадеться совісний бас, і якщо ви десь на краю карти пробуєте затімитися з ним, скоріше всього, що він винесе. Чому йому вас захищати, якщо він може забрати з вас ще й банку? Ось такі от справи. Саме важче в підніманні поку на двадцять п'ятий тридцятий ранг соло ШД це те, що вас рано чи пізно, ну, можуть здати нерви просто. Типу, коли тебе постійно як то хтось крисить, ти довіряєш людині, вона тебе там забирає, то це просто морально важко витримати, але це найлегший спосіб апнути двадцять п'ятий ранг. Можете написати в коментах, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, якщо ні, то напишіть чому і так далі. Вам потрібно давати всім набивати ульт, але коли у вас менше трьох тисяч хп, зразу прожимайте гаджет, не економте ніколи. Ще, як правило, в кінці кожної каточки, якщо з вами хтось тімиться і допомагає, чи ви за Поко, чи за іншого бравлера, ви віддаєте топ один йому, так переважно роблять всі. Ось і підійшло до кінця наше відео, надіюся, ти за нього поставиш лайк, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Воно було довгим, воно було важким для мене, так що надіюсь, що ти мене підтримаєш. Ще нагадаю за дизайнера, який робив шапку, силочка буде під відео і закріплено в коментарі. Це незвичайна реклама, реально пропоную перейти, недорого і якісно. Тобі я ще раз хочу подякувати за перегляд, всім па, бажаю кожному з вас хорошого дня і до нових зустрічей.